Ось наш простір, в якому ми маємо створити проєкт по модернізації нашого першого поверху, для того, щоб діти проводили свій вільний час. Стіни ми хочемо пофарбувати, повішати проєктор на цій стіні, жалюзі на вікнах. Також хочемо закупити пуфи, дивани, килим та ігри настільні.
Для цього, розповіла Ліана Бугрова, команда ліцею бере участь у проєкті «Активна молодь. Перезавантаження». Адріана Прус, учениця ліцею, каже, що їх команда планує зібрати 50 тисяч гривень.
Ми збираємо кошти за допомогою донатів батьків, вчителів, громадських організацій, також підприємців. Також ми поширюємо про наш проєкт в різних соцмережах, і люди, яким сподобався наш проєкт, вони можуть задонатити на нашу карту. Ми почали десь тижнів 3 тому назад. За допомогою донатів на карту ми вже зібрали 1300 гривень.
Проєкт «Активна молодь. Перезавантаження» у Курненській громаді реалізовує громадська організація «Толкові».
Вони збирають кошти самі, громадська організація тільки забезпечує їх супровід, а до їхніх рахунків громадської організації немає ніякого відношення. Вони збирають гроші і самі вирішують, як їх і які в черговості витрачати. Тому що вони мають розуміти, знову ж таки, елемент фінансової грамотності наших підлітків.
3 суботи ми працювали, ще ось роботи не закінчені, ще верхом є робота. Ще треба буде шкурити, треба буде ґрунтувати, фарбувати.
Проєкти розробили команди 6 ліцеїв громади.
Назва нашого проекту – це «Дискач на прокач». Ми будемо створювати безпечний простір, де молодь зможе збиратися за переглядом фільму, за різними настільними іграми, щоб обговорити різні теми.
Ми з'ясували, що в нашій громаді є багато творчих та здібних підлітків, які хочуть займатися музикою, але не мають змоги. Ми хочемо надати їм цю змогу. У нас є проєкт, ми хочемо створити студію звукозапису, щоб підлітки могли туди прийти, написати своє творіння.
Збір грошей за кожним проєктом триватиме до кінця листопада. Леонід Харшан, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.